Щороку кількість людей, у яких трапляється серцевий напад, збільшується. За дві тисячі двадцять четвертий рік у Житомирській обласній клінічній лікарні імені Гербачевського у чотириста двадцяти семи пацієнтів діагностували інфаркт.
Інфаркт – це омертвіння органа в результаті раптового припинення кровотока до органа. Кількість інфарктів вона збільшується з кожним роком. У двадцять четвертому році нам привезли чотириста двадцять сім пацієнтів з гострим інфарктом. Це десь практично третина всіх пацієнтів, які виявлені в області. В двадцять третьому році їх було триста сімдесят три. Ну, у нас за минулий рік померло тридцять два пацієнта.
До обласної лікарні кожного дня звертаються пацієнти з підозрою на інфаркт. І це не завжди люди похилого віку, адже ця хвороба молодшає, каже завідувач кардіологічного відділення.
В плані діагностики кожен день звертаються люди з підозрою на, з підозрою на інфаркт чи з якимись болями за грудиною. Інфаркт, отак по статистиці, він стає молодший. Але його, я так думаю, це ще пов'язано, можливо, з більш кращим виявленням інфаркту, тому що раніше менше виявлялося гостр-, випадків гострого інфаркту, а зараз, ну, можливо, достатньо інформація є про сучасні методи лікування інфаркту, і виявляється зараз більше, і тому зараз всі, всі люди, які звертаються з гострим інфарктом, вони тут же притранспортовуються в, в рентгенопераційні, де їм надається допомога. Тому, в принципі, стає, стає трохи молодший. У нас років два тому назад був випадок, коли на сусідніх ліжках в блоці інтенсивної терапії нашого відділення лежав, лежали бабусі, якій було сто років, і лежав молодий хлопець, якому було двадцять чотири роки. Вони лежали з одним діагнозом, їм була надана допомога в повному об'ємі, і вони, слава Богу, виписані додому, живі і оздоровлені.
Лікар пояснює, хто перебуває у групі ризику та на які тривожні сигнали варто звернути увагу.
Це проявляється клінічно стиснучими болями за грудями, які можуть віддавати в щелепу, в шию. І пацієнти з інфарктом, вони, як правило, кажуть, нам серце не болить, нам тисне за грудями. Ну, це в основному так. Але є атипові форми. Є атипові форми, коли болить шлунок, а це насправді абдомінальна форма інфаркту. Є випадки, коли болить рука, а це теж може бути передінфарктний стан або навіть і інфаркт. Є випадки, коли пацієнту стає важко дихати, і один із, одною із причин теж може бути гострий інфаркт. Група ризику – це люди, які мають підвищений тиск, це пацієнти з підвищеними ліпідами крові, це люди, які мають цукровий діабет, стресовий фактор, ну зараз він, я думаю, що у всіх досить високий. Люди, які не висипаються по ночам, які працюють, наприклад, вночі, ночні зміни, Люди, особливо молодь, яка сидить за комп'ютерами цілу добу, теж до нас привозили таких молодих людей і з гострими інфарктами. Такі випадки, випадки теж є.
При проявах симптомів інфаркту потрібно відразу звернутися до лікаря.
Треба пацієнта чим раніше доставити в рентгенопераційну. Коли пацієнт вже приїжджає з запізненням, коли це треба робити в перші двадцять чотири години, а ще краще в перші дванадцять годин, а ідеально взагалі в перші дві години. Тобто, чим раніше, тим менше буде наслідків інфаркту. Тому, як тільки виникає біль за грудиною, потрібно терміново звернутися в найближчий лікувальний заклад, зареєструвати кардіограму і щоб медпрацівник прочитав кардіограму і за потребою, відповідно, згідно чинних нормативних документів, скажімо, пацієнта далі відправляв в інший заклад.